Довгий час не розумів, звідки у Раші оцей міф е, про удар возмездия і чому цей міф виник. І тільки оце слухаючи за ракети Trident два е, Сполучених Штатів, що це за ракети? Там одної ракети вистачає, щоб вразити Москву. А щоб повністю Рашу паралізувати, п'ять-шість там ракет таких потрібно. Хто там далі йде? Пітер, Казань, потім е, Хабаровськ, Владивосток, тут Омск, Томск і все. І Раша вже Раша не существує. Тому вони видумали цей міф, що а якщо там е, миттєвий удар по ним наноситься, у них підіймаються автоматично ракети. Е, Це таке залякування п'яного, який розуміє, що він під загрозою, який розуміє, що е, ворог набагато міцніший, і він починає видумувати там байки, чи він боксер, чи він каратіст, ну і цим там питається якось захиститися. Раша дуже слабка. І те, що зараз Раша влізла в Україну, ну, м, наслідки будуть такі, що е, зараз картоплі не вистачає, а що далі буде, ми не знаємо. Все на все добре, до слідуючої зустрічі.